Головне, чого я насправді не можу зрозуміти стосовно пуску двигуна танку Т-90 або Т-72, це чому за температур мінус 20 і нижче відкачування оливи з КПП прописано тільки для комбінованого пуску. Можливо, вони мають на увазі, що за мінус 20 і нижче я не пущуся ані в основний спосіб повітрям, ані в другорядний спосіб стартером. Не знаю, хто що з цього плану думає, будь ласка, пишіть в коментарях. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, в трофейному Т-90, в якому ще не дійшли руки нормально зібрати назад прилад нічного бачення, цей московицький воякам. От, що, запаяв бак, будемо катати машину. От. А що робимо тут і зараз? Ну, хтось каже, збираємо вподобайки, підписки і гроші задля перемоги, і вони будуть праві. Хтось скаже, поширюю корисні знання, які допомагають українським воїнам захищати Україну від загарбників і окупантів, вони також будуть праві. А також є хто скаже, що максимально дрочимо москворотих глядачів, яких просто вивертає від файної, дивовижної, чарівної, потужної, переможної української мови. І, звісно, вони теж будуть праві. Отже, ми маємо від внутрішніх джерел, так, енергії способи пуску. Основний повітрям, другорядний стартером і третій комбінований. Комбінований. Увімкнений, вимкнений. Багато пишуть в коментарях, чому трофейний танк московицький, а мова англійська на лейбах. Як мені пояснили побратими, модифікація Т-90С була створена для Індії, яка подивилася на все це аналоговнєтне непорозуміння і сказала: дякуємо, ми якось краще самі собі зробимо. Отже, будемо таким чином будемо пускати, і показую 4 пуски. Перший пуск основний повітрям, який у мене раніше не вийшов на відео. Я там трохи пролюбився з МЗНом. Пролюбився з МЗНом. Чому? Тому що там для двох способів пуску, для повітря і для стартера, написано тримати МЗН і разом з ним пускати стартер, а для тільки електричного відпускати МЗН і через 2-3 секунди натискати стартер. То я трохи там перелюбив ці нюанси, не зміг пустити тоді повітрям. До речі, після того я ще не пробував пускати повітрям, я дуже сподіваюся, що у мене зараз вийде. Балони забиті на 150. Отже, я потім ще зроблю таймінг окремо. Пуск у нас буде тільки повітрям.
Тільки стартером і в комбінований спосіб. Увімкнули комбінований і погнали. І наостанок будемо пускатися, як передбачено, для комбінованого пуску і температур мінус 20 і нижче. Ну, це просто якщо ви матимете пускати Т-72 або Т-90 за температур мінус 20 і нижче, ну це означатиме, мабуть, що ви витягнули джекпот в цьому житті. Проте, ну, я це покажу, бо це передбачено. Все, це всі пуски повітрям. Мене особисто дивує, чому на електропневмоклапані не передбачено штатно ніякого механічного дублятора пуску. Так? Ніякого прапорця, типу як в БМП ЕК-48. Тут нема нічого такого. Мені казав один побратим, академік-викладач бронетанкової кафедри, що десь там можна зробити гачечок, яким натискати якийсь десь вал. Але я лазив пальцем, я його тут мацаю з усіх боків, я на ньому, ну, просто банально не знаходжу ніякої дірочки, куди вставляти той гачечок. Можливо, ну, там побратим мені схему скидав, де, ну, схематично позначений цей електроклапан. І там за схемою десь отут мала бути дірочка, але я її тут не відчуваю. Тобто способів пустити двигун без акумуляторів, як, наприклад, пускається БМП за штатної комплектації, я не знаю. Хто знає, будь ласка, мені напишіть. Отже, показую ці три способи. І четвертий, повторюся, показую вам пуск в комбінований спосіб з відкачуванням оливи з КПП, який, якщо коротко, насправді дуже просто, полягає в тому, що ми разом з МЗНом і стартером вмикаємо також тумблер відкачування оливи з КПП, а семантично правильніше було би не закачування оливи в КПП, але мова не про те. І після того, як пустили двигун, випускаємо МЗН відповідний стартер і тримаємо тумблер відкачування оливи з КПП 2 хвилини. Це, повторюся, для температур мінус 20 і нижче. Що ще сказати, що ще сказати? Все, всі інші способи пускання, там, МЗН з буксиру, це для зовнішніх джерел або механічної там енергії, так, ну, тобто з буксира, ось МЗН, я вам зараз не покажу. Або від зовнішніх джерел повітря. Я не знаю, де тут кран зовнішній, щоб заживити повітря, чесно кажучи. Мені, до речі, ніхто не написав, що це за штука-дрюка. Для, ну, очевидно, це водяна система, але що це за пробка, що з нею робити, хто компетентний, напишіть мені, буду вдячний. От.
І від зовнішніх джерел, там акумуляторів і всяке таке. Так, чотири способи вам показую. Тут все замерзле, тут бурульки, он бурульки. За цю тільки бурульку, я думаю, варто вже мені, що я тут сиджу в цьому болоті, замість просто мовчки працювати, вже варто поширити хоча б з-поміж 10 друзів. Листи щастя від Сашка Доброго. Так, розсилайте, підтримуйте, це дуже важливо. Поїхали. <clears throat> Бо щось я розтрендівся. Але для мене це звично. Хто слідкує за подіями на каналі, знає, що лаконічність — це далеко не завжди моя чеснота. <clears throat> Майже ніколи це не моя чеснота. Для всіх у нас вмикаємо масу, відкриваємо баки. Баки у мене і без того відкриті, тому що я грів машину підігрівачем. 50 по воді, 20 по оливі. Оце, до речі, хто дивився на каналі відео про заміну ручки РНМ. РНМ працює. Підкачаємося. І буде нам щастя. Кажуть, що треба качати МЗН, поки там не почне або не припинить щось там зліва булькати. Чесно, о, ручка провалилася. Чого це вона провалилася? Якщо я залив двадцятку соляри. Ну не могло ж воно за 10-15 хвилин роботи підігрівача всандалити соляру. Цікаво. Ну, качнемо беценчиком ще про всяк випадок. Секунд 10. Відкриваємо балони. А, щодо, до речі, щодо тримання кнопки МЗН, ми проконсультувалися з побратимами, з викладачами вишу, з практикантами. І <clears throat> я дійшов висновку, що МЗН варто <clears throat> тримати за всіх способів пуску аж до пуску дизеля. Так, не любитися з тим відпусканням, коли тільки стартером, а тримати МЗН. Все. Гальмо у нас застопорено, нейтраль. До речі,